Привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, я знову з вами, і як завжди я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться за кадром. І це в нас колекція, яку мене просили зробити в коментарях. І колекція в нас називається ROBLOX. Всього тут в нас вісім пакетиків. Колекція дуже цікава, тут навіть є ось такі ось відкривашки. І тут нам будуть попадатися популярні карти в ROBLOX, в які можна пограти або з друзями, або навіть самому. Тут є, до речі, такі популярні, в які я теж грала в своєму дитинстві. Ось, тому давайте будемо розпаковувати наші колекції і спочатку, як завжди, виберемо пакетики із наших колекцій. Тому поїхали! І так, і як завжди, в нас це як традиція вибирати пакетики разом з... Це в нас пінгвінчик Мімімі. Він дуже за вами сумував і передає вам всім-всім-всім привітики. Я думаю, ви теж за ним сумували. Тому я його сюди ось покладу, напевно, і будемо вибирати з вами пакетики. Так, давайте відкриємо, напевно, два пакетики, двадцять перший номер і двадцять другий. Ось сюди ось, напевно, покладемо. Так, сьогодні ми, до речі, закінчимо колекції «Бантики побажання». Колекція Shopkins, яку ми закінчимо в наступному відео. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Пакетики з колекції «Таблички на двері». Теж закінчимо в наступному відео. І давайте візьмемо, напевно, ось такий ось. Колекція «Імбирне печиво». Давайте візьмемо, вони, напевно, схожі, але я хочу взяти ось такий ось, напевно. Або давайте ось такий ось, давайте ось такий ось. Ось. Колекція SpongeBob, вона вам дуже сподобалася. Я дуже вам дякую за перегляди. Так, і давайте візьмемо, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція Різдво. Теж зовсім скоро ми закінчимо цю колекцію, дуже сумно. Я пропоную взяти ось такого ось пінгвінчика. І виберемо пакетик із нашої новиночки. Я пропоную будь-який, давайте візьмемо ось такий ось з написом. І ось стільки у нас колекцій на розпаковку, і давайте розпаковувати. І, о, адвент-календар. Давайте саме з неї і почнемо. Тут в нас з вами два пакетики, і тут а, відкриваємо на ось цій ось сторіночці. Ось, і давайте відкривати двадцять перший. Це ось тут ось. І це в нас ось такий ось гребінець. І під номером двадцять два нам попадаються ось такі ось туфельки.
І ось така в нас колекція поки що збирається. І будемо чекати наступне відео, щоб далі розпаковувати цю колекцію. І так, далі в нас іде колекція бантики побажання. Так, давайте подивимось. Ось такий пакетик. Ось побажання «Йди за покликом». І дивимося. Ось такий ось пакетик, і це в нас друга сторіночка ось сюди ось. І тут в нас <laughs> а, є коронна фразочка. А, четвертий номер. Це в мене фразочка по життю, так сказати. Ну, можливо, в відео ви точно не чули таку фразочку, але я завжди кажу «і що?». Я думаю, ви зрозуміли. Так, далі в нас іде колекція «Це Різдво». І тут в нас ось такий ось пакетик з пінгвінчиком. Це, до речі, мій улюблений пакетик. І ось така в нас сторіночка виходить. І дивимося, що ж нам попадеться сьогодні. Так, ось так ось. І далі в нас іде колекція. Це колекція Shopkins, яку далі ми відкриваємо і закінчимо в наступному відео. І це в нас ось така ось полуничка. Під номером шість, це на ось цю сторіночку, і закінчуємо тоді першу сторіночку в наступному відео. І цю сторіночку останню ми закінчили з вами. Перегортаємо, і я пропоную відкрити колекцію «Імбирне печиво». І тут в нас цілих дві наліпки, друзі, я просто в шоці. Я навіть не знала. Так, і на ось цю ось сторіночку під номером сім, це на ось цю ось сторіночку, ось сюди ось. І це в нас ось такий ось закоханий. Дуже такий класний стікер. Це в нас був Сквідвард. Ось. Далі в нас є ось такий ось персонаж. Обов'язково пишіть в коментарях, як його звати. Так, під номером вісім це на останню сторінку. Я зрозуміла, чому на останню сторіночку. В наступному відео, може, я вам розповім, чому.
Тому що сам герой, ну, такий специфічний. Я вам вже дала підсказку. Ось, і давайте відкриємо нашу нову колекцію, і я вам покажу сторіночки, як завжди. І так, перша в нас сторіночка виглядає ось так ось. Популярні карти в Р Б або в Roblox. Перша сторіночка, друга сторіночка і третя сторіночка. Тому давайте відкривати. І це в нас ось така ось карта. О, це, напевно, по рейтингу в нас буде, тому що я робила по рейтингу. Е, дуже популярна гра, я думаю, ви грали в неї. Е, під номером один це в нас Murder Mystery два. Е, це гра, так сказати, я думаю, якщо ви грали в мафію, там є три персонажі. Ну, я думаю, що ви достатньо зрозуміли, що це така за гра. Якщо ви грали, то пишіть плюс в коментарях і напишіть відгук, чи вона вам сподобалась ця гра, чи ні. Ось, тому е, на цьому все. Е, наше відео підійшло до кінця. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, і ми з Пінгвінчиком та з вами прощаємося до наступного відео. Па-па!